Ось прийшли на копанку. Позвав Павла, він риби хоче зловити. Он бігає, підійшов сюди, просить, щоб йому риби загнати трохи. Хоче на пожарку взяти.
Всім привіт, сьогодні
Он теж знімає.
камеру, чистити можна рибу.
Чоботи так і не купив він.
І тут вода трохи піднялася, риба
Бігає з боку на бік, вже на той бік перебіг, ловить там.
пробуємо трохи хатку записати.
Ще нічого не взяв, в воду не залазив, так тут тихенько пару раз поставив в річці. Вода вроді трошки як впала, чи чистіша стала. Не видно поки, чи є щось, чи нема. Руками десь попробую там зараз половити. Побачимо, щось попаде чи ні. Вон Павло вже там бігає. Думаю, сюди бігти з фаткою, мабуть.
Я не можу притягувати.
Ось такий улов. Навіть трошки більше, як той раз, але вони маленькі, такі котам. Ось перейшов на цей бік. Наловив карасиків там. Зараз їх покажу, висиплю. Штук 15 десь взяв, може 10. Всіх не буду висипати ось. Є непогані такі.
Маленький пару карасів гарних взяв.
Павло он собі знімає відео теж. Зараз їх в воду випустю. Хай будуть там. Чоботи не мив, але і так більш-менш чисті.
І що він знімає?
Зараз пару раз витягну ще. Вон Павло витягує, заставляє. Вода трошки падає. Щось не сильно там далеко ставка спускають, потрошки, мабуть, одну достку чи дві скинули. Павло одного окуня взяв, грам на 200 я йому загнав, йшов по підфатку. Він довольний, буде жарити його одного. Он шапку вдів. Каже, що холодно. Пакети на рибу наготовив, он повний карман. Он витягнув. У нього камінь великий, більший, як фатка. Він викинув. Він, мабуть, вже додому буде їхати. Назнімав відео, риби не взяв. Я в фатку ні одного карасика не взяв, всі руками. У фатку не попадають. Зараз витягну раз. Ось перейшов на цей бік. Павло вже змотався он. Вже шапку вдів он.
Не страдай.
Або даже ні, даже не. Ще фатка постояла пару раз. Витягнув, нічого не попадає. Зараз буду змотуватись. Хай ще постоїть. Вон з Павлом говорю, він не хоче додому йти, каже, що робити заставляють. Он він вже збирається, буде йти зараз. Він вже додому пішов. Йому тут недалеко. Нічого немає. Зараз фатку обтріпаю так та й буду їхати. Всім пока.